І так, сьогодні цілий день у мене працював майстер, у мене вже ноги відвалюються, чесно кажучи. Оце так я розподілила оці сидячки, дивани, тому що поки їх нема куди дівати. Мені зробили кухню. Завтра ще буде кухонний блат зверху, тому що кухня продається без оцих блатів. І, коротше, тепер у мене більш гармонічно виходить, тому що, якби, оце кондиціонер не стоїть просто так, аби як, а він стоїть на кухні, типу. Ну і диван. Спала я сьогодні на розкладушці, бо десь вона її запхала, не пам'ятаю де. Десь тут. А ось вона. Вчора купила цю розкладушечку маленьку. Поки що тут ще балаган, але буде більш-менш. Ну, навіть на даному етапі вже більш-менш. Звичайно, сюди треба тумбочка під телевізор і щось ще треба, щоб, ну, коротше, ви поняли. Вже нема сили говорити. І ще цей майстер мені налаштував вікна. Тепер з вікон не дує, бо страшно дуло. Він налаштував. Це я зараз відкрила, щоб провітрити, бо він працював там з епоксидною смолою трохи. І, коротше, воно такий був запах, що в мене голова розболілась. А ще від втоми розболілась. Ну і тепер місця вже більше. Навіть я відчула по тому, що стіл почала двигати, думаю, щось тут багато місця. Тож оцей весь угол займали оці дві зелені штуки. Ой, і поки що нема куди дівати ці вішаки, треба просто на стіну якісь крючки і все. Тому що ці вішаки не пасують. Так що скоро буду продавати ці вішаки. <laughs> Хтось там уже в шоці, когось дуже нервує, що в мене куплю дороже, продам дешевше. Ну, продам за те, за що купила. Коротше, і якось так. Уже втомилася, як кінь. Просто втомилася. Ось сюди будуть завтра полки причіплені. Так мені пощастило. Прийшов майстер, я залишу контакти, Олександр з України. І він мені просто все зробить. Кухню зібрав. Це не так просто, як я думала. І ще хоче тут трошки блати і трошки наладити. Тепер у мене є шафки нормальні.
І взагалі так по плану тут десь повинен бути якийсь такий стіл кухонний. Із стульчиками, може складаний. А може взагалі не буде, а оце залишиться, і тут стіл поставлю, і все. Якщо ці штуки залишаться, то, звісно, ніяких далі меблів не треба. Тому що вже нема куди його <laughs> вкладати все. Ну і оце так у мене. Тепер у мене кухня, холодильник, тут вода. І ще я хотіла, звісно, умивальник. Ну, то там, де вішалка. Ну, в общем, ці дивани треба ліквідувати або на смітник договоритися викинути. То, що вони займають всю територію. Ну, ще трохи роботи є. Ой, як я втомилась, капець. Просто без задніх лап. Щас би взяв, хто переніс в басейн, я б покупалась. Ой. Так що отак от. Я, звісно, довольна, як слон, тому що все зібрали мені. І якось так. Це прийшов хлопець, я написала, що потрібна модель для масажу на зйомки для учня. І він прийшов, і потім оцей сказав, що він золота ручка, і ми домовились з ним. І він мені це все поробив, півдня робив, і завтра прийде ще.